Чи варто тобі до нього проявлятися і написати там, типа, «Привіт, як дела? Зараз давай зробимо такий розклад». Щоб зрозуміти, твій це розклад чи ні, давай подивимося статус ваших стосунків зараз. Ви стоїте перед вибором зараз, що ти, що він, знаєш, на розпутті. Чи ми рухаємося далі, чи ми щось там робимо, чи ми розходимося. І причому такий стан, він прям не інколи, а що ми робимо далі? А тут що ти, що він, постійно думаєте про це двадцять чотири на сім, прям от на роздоріжжі стоїте. Скоріше за все, був до цього якийсь сексуальний зв'язок, і от після цього воно трошечки так все застопорилось. Що ще після цього сексуального зв'язку у тебе пішли якісь стосовно нього рожеві окуляри, могла там закохатися, могла там якось в ньому трошки розчинитися і могла також почати будувати стосовно нього проекції, тобто бачити його більше не об'єктивно, а там крізь призму своїх якихось рожевих мрій. З його боку, що? Він просто ходить такий роздратований, він не розуміє до кінця, типу, на що йому все це потрібно. Ось так, якщо це про тебе, про ваші взаємини, то залишайся. Якщо ні, то обери, будь ласка, інший розклад. Тож, давай подивимося, чи варто тобі йому писати. Що буде, якщо ти йому напишеш, проявишся? Результату ніякого не буде, причому не в позитивний, не в негативний бік, взагалі навряд чи щось зміниться. Він може прийняти позицію такої душніли, щоб він диктував умови цих взаємин. І ще й може почати душніть, задачувати тебе тим, що типу, вообще женщину до свадьбы должен ласкать только ветер. Роздратування буде насправді збільшуватися, тому що фінальної мети цих взаємин, на жаль, він не розуміє. Типу, він не розуміє, він з тобою взаємодіє та взаємодіяв, що би що. Ти зі свого боку можеш через це почувати, ну, типу, знаєш, написала і ще більш почала почувати себе невпевнено, станеш почувати себе більше так в позиції жертви, що тобою чуть ли не скористалися, от такого якогось роду, і можеш навіть думати, що це там проблема в тобі, що це за тобою щось не так. Ну, не з тобою щось не так, з тобою все нормально, просто так буває. Гадайтеся на таких емоційних гойдалках ти ще можеш від чотирьох тижнів. Але чи варто писати? Ну, скоріше ні. Давай подивимося, а чи він тобі напише. Ой, може бути, ну, очень не скоро. Короче, забий на нього. Краще приходь, короче, до мене на обряд розкриття жіночності, ресурсності та сексуальності. Ми зробимо з тебе таку конфетку, не обвішаємо мороками якими-то непонятними, а реально зробимо конфетку, щоб на тебе велись нормальні мужики. Все, приходь в інстаграм, жду. Пока.